Взагалі-то ми приймаємо участь в створенні оборонних рубежів. Ми встановлюємо мінні поля протипіхотні, протитанкові, ставимо загородження. Ну, ми майже кожного дня працюємо.
Ага. Давай пока вот так вот, тяните туда. Стой!
Ми встановлювали мінне поле протитанкове. 30 мін встановили за виїзд. Ну, ділянка така була небезпечна. Противник був в 100 метрів безпосередньої близькості від нас.
Давай еще одну. Сразу толпой не идите.
Добре, хлопці на СПшки нас прикрили, ми виконали свою роботу, поставили міни і відійшли. І через пару днів, ось коли був накат, нам повідомили, що наше мінне поле спрацювало і на ній підірвалося дві ворожі техніки. Це були дві БМП. Це сталося тому, що противник не очікував, що там буде стояти мінне поле. Бо ми його, можна так сказати, по-наглому поставили. Те підари займали посадку в безпосередній близькості, ну, метрів 60-70 від того місця, де ми його встановили. І зіграв фактор неочікуваності. Я думаю, якщо вони знали, що там мінне поле, вони б туди не поїхали. На іншому участку вже іншого батальйону був знищений танк, теж підірвався на мінному полі, який хлопці встановлювали десь за пару днів до цього накату. Нормальний результат, прикрили хлопців і виконали свою роботу.